Зараз я покажу вам обновочку. Ну ось, бачите, оце. Тут кості додали. Прикольно. І ще тут і я граю от на новій карті Таун чотири. Хоч представляєте, я ніякі моди. Просто оновіть Chicken Gun. Жесть. Це велика жесть. І ось нова емоція. Оружку тримати можна. Крутитись. <laughs> Що я зробив? Відступив. Подивимося, як це робиться. Давайте. Що? Що я зробив? Ще, ще можна отак робити. Да, прикольно. О, ще в коробку. Ну, це отсылка на радужных друзей. Це теж круто. І покажу вам, що ще додали зараз в меню. От дивіться, тепер це вже не магазин, а store. Це називається store тепер, бачите? Тепер це не магазин, це store. Заходимо. Це в store. Простіть, це реклама була. М, Буду далі розказувати. Просто стоїть реклама, ну. Хтось мені сказав, що як на щось скін? Ні, оце вже. Ні, це було. Може, він мені золоті калаши хотів сказати? На золоті калаши є? Чи що? Дай перевірю. Ні, немає золотих калашей. Я, ну я на них, на них, да, куплю. Перевіримо, що у нас тут. Скібіді туалет, пропелер, продукти. Господи. М, Нові які. Оце, оце і оце добавив. Туалет. І гроші. Гроші носим. Чи що? О, господи, даже. Моби. Дивимося. Ось моб. Дивимось. Раз, два, три. Ну ось, ось є. Який буде бігати. Ну, це так само, як оце, тільки оце стоїть, а оце бігати буде. Що отакий. Воу, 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 да. Дансер. А зараз карту покажу. Почекайте, зараз покажу вам. Оце на обнову добавили. І це правда. Треба оновити тільки Chicken Gun. Оце в мене. Це, да, обичне.
Ой, ні, не треба мені. Отаке. Ой, наш. Мене... А, да, в мене така одежка є. Ну, переходимо на. І стоїть подивитись моє відео, да. Заходимо на. е, На Overmodes. Офлайн. Так, нічого не змінилось. І ось. Таун чотири. Ось. Єгипет. І все. Всім пока-пока. І оновіть Chicken Gun! Таке круте!